Одного собачку вчити легко, багатьох дуже складно. Хто сидить, чекає, той отримує бонус. Молодець, ти чекаєш. Це мальчик. Самий маленький мальчик. Давай, ти чекай. Молодець. Заспокоїшся, потім дам. Бач, як братик, кіндратик. Давай, чекає маленький мальчик. Заспокойся. Молодець, сидіти. Ні, ні, ні. Зазвичай в такій ситуації я допомагаю, тобто підтримую щенка, щоб він розумів, що таке сидіти, і потім тільки даю. Так як я одною рукою знімаю, це неможливо зробити. Тому чекаємо його інтуїцію. Тільки сів, молодець, сів. Тільки сів, сидіти, сидіти, сидіти. Давай, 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 в тебе вийде. Заспокой свою енергію. Давай, давай, заспокой. Молодець, молодець, молодець. Заспокойся. Сидіти, сидіти, сидіти. Давай, давай, в тебе вийде. <laughs> Молодець. Оце і зрозумів, що сидить, отримує бонус. Це ж енергетика. Відео буде длинне, ну нічого страшного, хто захоче, той подивиться. Ох ти такий маніпусінький, ти самий маніпусінький, я самий більше поїси в мене. Давай, сидіти. Що тільки тебе кормить? Ой, ти молодець. Що язик показав. Ой, молодець, ой, красивий. На тобі. Давайте до мене, до мене, до мене. Підійшли сюди. Що це таке? Йде урок виховання. Роксі, сидіти. Показуй приклад. Молодець. Дівчинка, давай. Тебе також виходить. Оп, молодець, молодець. Сидіти, сидіти. Це не зовсім правильно, тому що я ж говорю, потрібно рукою підтримувати, щоб він зрозумів, що таке сидіти. Але ж ось бачите, зрозумів, зрозумів. Цього я не підтримав. Він не зрозумів, він скаче. Цей також зрозумів, що коли сідає, йому дають. І таким чином ви приучуєте одну команду, потім другу, потім третю. Давай, сидіти, сидіти, малиш, сидіти. Давай, давай, ти вже можеш. Молодець, молодець, можеш. <laughs> Роксі, в кого ти забрала? Дівчинка, давай тобі. Дівчинка. Сидіти отак, отак. Отдаю, коли сіла. На. Молодець. На, малютка. До речі, бачите, даю з рук. Про те, що вони не повинні мене кусати. Тобто даю так, щоб вони, ви зрозуміли, взяли вкусняшку, але не вкусили. Це дуже важливо цьому навчати. Дівчинка, на.
Молодець. На. Бачите, я якби даю корм, але я його підтримую. Підтримую, щоб він мене не вкусив. Якось так. Урок навчання закінчився, точніше, вкусняшки закінчились. Далі буде.